Ще кілька років тому головні світові прем'єри автівок відбувалися у Сполучених Штатах. Саме там виробники показували свої найсвіжіші моделі і запускали їх у продаж першими. Але сьогодні вектор змінився, центр уваги перемістився до Китаю. Згадаймо хоча б Tesla з оновленою Model Y або останні новинки від Honda та Mazda, усе це спершу побачили саме в Китаї. І це цілком логічно, китайський авторинок зараз на підйомі. Тут активно росте попит, технології стрімко розвиваються, а рівень комфорту та якості вже не поступається традиційним гравцям, ще й ціна приємніша. Тож абсолютно логічно, що світова прем'єра нового, вже восьмого покоління седана Lexus E S відбулася саме в Шанхаї, а не десь у Нью-Йорку, Детройті або Токіо. І це вже не виняток, а нова реальність. Китай став новою сценою для автомобільних зірок, і ця тенденція, схоже, тільки набирає обертів. Lexus E S – це справжній ветеран у світі преміальних седанів. Його перше покоління з'явилося ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і з того часу він залишався серцем бренду. Але зараз на нас чекає щось зовсім нове. Абсолютно новий E S – це вже не просто комфортний седан, а ціла еволюція. І найцікавіше, тепер він буде не лише гібридом, а й повністю електричним. Пропорції нового Lexus E S змінилися. Тепер це вже не просто седан, а майже фастбек. Силует став підтягнутим, більш динамічним і навіть трохи агресивним. Автомобіль виріс у всіх напрямках, довжина збільшилась на сто шістдесят п'ять міліметрів і тепер становить солідні п'ять тисяч сто сорок, колісна база розтягнулась до двох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти плюс вісімдесят міліметрів, а ширина додала ще п'ятдесят п'ять міліметрів, тепер це тисяча дев'ятсот двадцять міліметрів. Висота теж зросла на сто десять міліметрів до тисячі п'ятисот п'ятдесяти п'яти, а у повністю електричній версії навіть до тисячі п'ятисот шістдесяти. Що це все означає на практиці? По-перше, виглядає авто тепер значно солідніше і ефектніше на дорозі, а по-друге, у салоні стало ще більше простору для пасажирів і речей. А що з дизайном? Lexus кардинально переосмислив його, дотримуючись нової філософії бренду, забезпечуючи гладкий та елегантний вигляд як усередині, так і зовні.
Передня частина автомобіля отримала виразну форму веретено-подібної решітки, що тягнеться від капота до країв бампера. Погляд одразу приковує фірмовий світловий підпис у формі подвійної L та решітка радіатора, яка залежить від типу силової установки. У гібридної версії під логотипом передбачено отвіри для охолодження, тоді як у електричної передній сегмент повністю закритий, створюючи гладкий монолітний вигляд. У профіль авто вирізняється поєднанням плоских, але водночас скульптурних граней, що додають динаміки. Багатоспицеві литі диски великого діаметру підкреслюють оновлений вигляд, надаючи седану більш преміального та впевненого вигляду, а ззаду суцільна світлодіодна лінія з підсвіченим логотипом Lexus завершує образ нового E S. Новий Lexus E S отримав чітко структуровану електрифіковану лінійку, яка охоплює одразу кілька варіантів. Гібридні версії представлені моделями триста H із потужністю двісті одну кінську силу та більш динамічним триста п'ятдесят H, який видає двісті сорок сім сил. І якщо перший варіант буде доступний для ринків Західної Європи, то більш потужний буде представлений для Східної, в тому числі і в Україні. Обидві модифікації базуються на двох з половиною літровому чотирициліндровому двигуні, вибрати можна як передній, так і повний привід, а працюють вони в парі з вдосконаленим варіатором. Особливу увагу приділили трансмісії, її переналаштували, щоб зробити їзду ще плавнішою, ефективнішою та чутливішою до дій водія. До того ж, покращили батарею та оновили логіку управління силовою установкою, що зробило гібридні версії ще більш економнішими. Вперше Lexus E S доступний одразу у двох повністю електричних версіях. Базовий електроседан триста п'ятдесят і має передній привід, потужність двісті двадцять чотири сили і розганяється до першої сотні за вісім і дев'ять секунд. Його запас ходу сягає чотирьохсот вісімдесяти кілометрів, щоправда за китайським циклом сі ел ті сі. А для тих, хто хоче більше динаміки, є потужніша повнопривідна версія п'ятсот і. Вона оснащена двома електромоторами по одному на кожній осі, видає триста сорок три сили і розганяється до ста кілометрів на годину всього за п'ять і дев'ять секунд. А запас ходу складатиме до шестисот десяти кілометрів також за китайським циклом. Втім, виробник поки не розкриває інших подробиць, в тому числі про ємність акумуляторів та швидкість заряджання.
Новий E S побудований на вдосконаленій платформі Lexus G A K, адаптованій як для підзаряджаємих гібридів, так і для електричних силових установок. Спереду встановлені стійки Макферсон, а ззаду вперше для E S застосовується багатоважелева підвіска. Особлива увага приділена комфорту. Допрацьовано втулки важелів підвіски, що дозволило досягти м'якшого ходу та покращеного балансу на дорозі. Рульове управління з рейковою передачею змінного передавального числа, що забезпечує точну та стабільну реакцію на високій швидкості, чуйність на поворотах та легкість маневрування при низькій швидкості. А інтелектуальна система повного приводу регулює розподіл крутного моменту між двома осями в реальному часі, покращуючи зчеплення та загальну продуктивність. Інтер'єр Lexus став просторішим завдяки подовженій колісній базі та на сімдесят сім міліметрів до тисячі ста двох збільшено відстань між передніми та задніми сидіннями. Особливу увагу було приділено комфорту, який включає регульовані задні сидіння, підставку для ніг для правого заднього сидіння та відкидне пасажирське крісло для збільшення простору в салоні. У новому E S центральне місце на панелі приладів займає дванадцяти і трьохдюймовий цифровий дисплей, а мультимедійна система Lexus Connect оснащена великим чотирнадцятидюймовим екраном. Вона підтримує навігацію, додаток Lexus Link та бездротові оновлення програмного забезпечення. В електричних версіях система автоматично прокладає маршрут з урахуванням зарядних станцій та в режимі реального часу відображає залишок ходу. У деяких комплектаціях передбачено додатковий екран для переднього пасажира. Замість традиційного логотипа на кермі – елегантний напис Lexus. Інтер'єр прикрашає сучасна обробка з натурального бамбука. Увагу привертають сенсорні кнопки на кермі та під центральним екраном. У вимкненому стані вони непомітні, приховані під обшивкою панелі. При увімкненні авто вони підсвічуються і стають видимими. Незважаючи на гладку поверхню, перемикачі забезпечують приємну тактильну віддачу. Атмосферу в салоні доповнюють фірмове контурне підсвічування та преміальна аудіосистема Mark Levinson Surround Sound. Новий Lexus E S отримав оновлений комплекс Lexus Safety System Plus, який ще ближче підводить марку до мети нульової аварійності. Серед ключових нововведень – адаптивний круїз-контроль тепер використовує дані карт для плавного уповільнення перед круговими розв'язками та поворотами. Система передаварійної безпеки розширена, вона тепер розпізнаватиме більше сценаріїв, включаючи електросамокати.
Камера моніторингу водія вперше встановлена на E S та відстежує ознаки втоми водія, використання телефону та позіхання. При втраті концентрації подаються сигнали, а за відсутності реакції авто може зупинитися з включенням аварійки. Контроль сліпих зон навчився помічати велосипеди та мотоцикли поряд, а датчики тепер відстежують об'єкти вздовж дороги, включаючи стовпи та бар'єри. А нова адаптивна система дальнього світла забезпечує більш точне вертикальне та горизонтальне керування освітленням, підвищуючи видимість знаків та перешкод. Старт продажів восьмого покоління Lexus E S заплановано на весну дві тисячі двадцять шостого року. Точні технічні характеристики, деталі та ціни буде оголошено ближче до дати запуску. Втім, з огляду на збільшені габарити та розширене оснащення, можна очікувати, що новий седан коштуватиме дорожче за поточну модель, яка зараз в Україні пропонується від близько сорока шести тисяч двохсот євро за базову версію. В цілому, японський бренд продовжує курс на електрифікацію, проте робить це без різких технологічних стрибків. Акцент зміщений у бік поступової еволюції дизайну та формату моделей. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!